Отець Небесний, я прошу Тебе за Україну, я прошу Тебе за її воїнів, які захищають нашу землю. Я молю Тебе і прошу, Господь, за пастора Володимира Китаєва, за Василя сина Мар'яни, за Антона Дарієнка, за Андрія Костюка, за Андрія сина Любові Андрієнка, за Юрія сина Наталі, за саму Наталію, за Назарія чоловіка Іванки, за Вадима Звірхівського, за Вадіка Бабіча, за Сергія Литвинчука, за Сергія Зінькова, за Діму Свіридовича, за Діму сина Гаврилівни, за Руслана Гриба Сусіда, за Сашу Хаїтова, за Сашу Репенка, за Сашу брата Лілі Литвиненко, за Сашу Ремонтника, за Сашу Ємельянова, за Вітю Ємельянова, за Віталія сина Інни, за Віталія чоловіка Наталії, за Богдана сина продавчині, за Михаїла Збишева, за чоловіка з Макарова, за Шаманського Сергія, за Іванченко Ольгу, за Шевчука Юрія, за Тимочка Олександра, за Миколу, за Олексія, за Віктора, за Сергія, за Бориса, за Андрія, за Сергія, за Миколу, за Андрія, за Богдана, за всю тринадцяту бригаду прошу тебе, Господь, за Максима Федорова, за Константина, чоловіка Наталії, за Вадима, брата Наталії Ковч, за Михайла, за Данила, за Дениса, за Влада, за Сергія, за Давида, сина Любові, за сина Люди Плахтієнка, за Володимира, сина Марії Гаманай, за Івана, за Юрія, за Назарія, за Олександра, за Назарія, за зятя Галини Бугаєнка Мирослава, за племінників Тараса, Васю, Артема, Павла. Я прошу тебе за здоров'я відновлення Богайчука Олександра, за психологічне відновлення після втрати ступні, за зцілення Івана, за Боже благословіння Ірини, за сім'ю Малиновського Юрія, за його дружину, доньку, сина, які втратили батька. Господь, святий всемогутній Боже, я прошу і молю Тебе, Господь, покрий своєю рукою, своєю рукою всіх цих людей, захисти і збережи їх. Не дай, Господь, навредити їхньому тілу ніякій кулі, ніякому снаряду, ніякій міні. Господь, під свій захист візьми, під свій особливий захист візьми кожну з цих людей. Господь, врятуй їх, нехай всі вони повернуться до своїх будинків, до своїх родин. Твій захист і Твоя охорона на дух, душу і тіло цих людей в ім'я Ісуса Христа. Амінь.